Субота 21-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До Коринтян другого послання святого апостола Павла читання. Браття, маючи таку надію, ми повні сміливості, не як Мойсей, що на лице клав собі покривало, щоб сини Ізраїля не бачили, як той блиск зникав. Але їхній розум притупився, бо аж по цей день, коли читається Старий Завіт, те саме покривало зостається невідкритим. Христос бо його усуває. І аж по сьогодні при читанні Мойсея лежить покривало на їх серці. Та коли вернуться до Господа, покривало впаде. Господь же Дух, і де Господній Дух, там воля. Ми ж усі, мов дзеркало, відкритим лицем віддзеркалюємо Господню славу і переображуємося у Його образ, від слави у славу, згідно з діянням Господа, що є Дух. Коментар. Ми ж усі, мов дзеркало, відкритим обличчям віддзеркалюємо Господню славу і преображуємося у Його образ. Дорогі мої, християнство від самих початків було і не тільки проголошенням доброї новини, але й явленням віри через самих християн. Як і Мойсей, про якого згадує апостол, після перебування з Господом настільки сяяв, що інші не могли подивитися на нього. Так само і християни мають бути відображенням божественної слави. Світ завжди і певно, особливо саме тепер, потребує цього сяяння. Бог потребує своїх свідків. Якщо ми не сяємо, якщо ми і наше життя не вказуємо на Господа, то ми вказуємо на щось інше.
Образ Божий є у кожній людині, але людина або дає цьому образові виявитися і засяяти, або ж ні. Частіше ми дозволяємо, щоб життєві проблеми і клопоти цей образ перекривали, як там покривало це. Стараємося щораз більше докладати зусиль, щоб образ Господній, на образ і подобу якого ми створені, віддзеркалював славу нашого Творця. Від Луки Святого Євангелія читання. Одного разу, коли Ісус у суботу зголоднів, проходив засіяними ланами, і його учні зривали колоски і, розтерши їх руками, їли. Деякі з фарисеїв їм сказали: чому ви робите, чого не годиться робити в суботу? Ісус відповів їм: хіба ви не читали, що зробив Давид, як зголоднів він сам і ті, що були з ним? Як він увійшов в дім Божий, взяв жертовні хліби, їв їх і дав тим, що були з ним. Хліби, яких не дозволено їсти, хіба що самим священникам. Далі сказав їм: Син чоловічий, владика і суботи. Раз якось другої суботи війшов він в синагогу і почав навчати, а був там чоловік з сухою правою рукою. Книжники та фарисеї стали за ним назирати, чи він уздоровить у суботу, щоб найти яке оскарження на нього. Ісус же знав їхні думки і сказав до чоловіка, що мав суху руку: «Встань і вийди на середину». Підвівся той і встав. Тоді Ісус до них промовив: «Питаю вас, чи годиться в суботу добро чинити, чи зло робити, спасти життя, чи погубити?» І, глянувши кругом на всіх, сказав до нього: «Простягни руку». Той зробив так, і його рука стала здорова, як і друга. Коментар. Син чоловічий, владика і суботи. Дорогі мої, в релігійному житті ми звикли виконувати чи ті, чи інші практики, постанови. Виконуючи їх, витворюємо певний тип наших стосунків з Богом.
Часто ми не усвідомлюємо, що це лише засоби, які провадять нас до Бога і не мають жодної цінності самі в собі. Ми можемо їх змінювати, адже для кожної людини вони є інакшими. Господь є нашою єдиною метою, а все інше засоби, які застосовуємо, щоби до Нього наблизитися. Про що йде мова в сьогоднішньому Євангелії? Зривати колосся рукою було дозволено згідно закону Мойсея, але фарисеї бачили в цьому порушення суботи, уподібнюючи своїми тлумаченнями зривання і розтирання руками до жатви й молотьби. Тут вони стараються або застосувати закон абсолютно формально, так, щоб закон став в'язницею для людей, а не дорогою до або свободою. Закон Мойсея був даний для того, щоб людина виросла зі свого природнього стану в стан богопочитання, в стан слуги Божого. Фарисеї стараються перетворити закон в осудження. Ось що відповідає Христос. Невже ви не читали ніколи, котрі так гордитеся своєю начитаністю, своєю вченістю? Чи не нагадує, дорогі мої, це нам наше відношення до священного Писання, до постанов церкви? Як ми вчитуємося у ці правила? Як ми домагаємося того, щоб ми все виконали? І як ми ці правила перетворюємо в знаряддя для засудження нашого ближнього? Ми проходимо повз милість, милосердя заради того, щоб закон застосувати формально. Закон, який ми самі не застосовуємо до себе. Те ж саме відбувається тут. Фарисеї застосовують закон, який самі тлумачать. Адже Мойсей нічого не говорить з того, на що вони посилаються. Але вони його слова застосовують так, щоб знайти спосіб осудити Христа і його учнів. Христос їм говорить: чи ви не пам'ятаєте, що Давид зробив? Давид, який вважався великим святим Старого Завіту, і додає: субота для людини, а не людина для суботи. Тобто всі правила, які дані в Старому або в Новому Завітах, дані для людини, для її користі, для її спасіння, а не для того, щоб її зламати, розбити, поневолити.
На початку Старого Завіту ми бачимо, що Бог в сьомий день спочив від своїх справ, і скінчив Бог дня сьомого працю свою, яку він чинив. І він відпочив у ті дні сьомі від усієї праці своєї, яку був чинив. Буття 2.2. У Старому Завіті цей сьомий день вважається святим днем, коли і людина повинна відпочити від своїх звичайних земних справ, присвятити день для Бога, для молитви, для читання Святого Письма і його вивчення. Але не тільки людина повинна відпочити, повинна відпочити вся природа. Чоловік не робить земних справ, не обробляє землю. На природу цей сьомий день розповсюджувався тим, що кожен сьомий рік було передбачено законом дати полю відпочинок, а потрібно було обробляти інші ділянки. І ставиться питання, чи творити добро цього дня, що, на думку фарисеїв і книжників, порушувало суботу, або, стримуючи себе від усякого доброго діла, фактично творити зло. Період історії, яким являється для людини день відпочинку, потрібно застосовувати для того, щоб діло Боже довести до досконалості, не заковуючи його в такі рамки і закони, які не дають жодному творінню ані людині дихати, діяти, зростати, з тілесного стати духовним. Ось про що говорить Христос в цьому. З сьогоднішньої євангельської розповіді ми дізнаємося про уздоровлення Ісусом сухорукого чоловіка. Ісус у суботу заходить до синагоги, де здійснює чудо уздоровлення. Згідно єврейських приписів, праця в суботу була заборонена. За Ісусом пильно стежили законовчителі. Ісус, знаючи думки людей, був зажурений їхньою поведінкою, тому ставить їм питання, на яке вони були неспроможні відповісти. Годиться в суботу чинити добро чи зло, спасти життя чи погубити? Та Ісус, незважаючи на них, все ж таки здійснив чудо.
Часто люди опиняються у своєму житті як у ролі тих законовчителів, так і у ролі сухорукого. Як і у випадку з законовчителями, наша заздрість стає нам на заваді, щоби розпізнати Бога та запросити Його в своє життя, а також щиро порадіти за ближнього, коли він одужує від своєї хвороби. Буває, що ми просто не вміємо співрадіти Його радістю, бо наше почуття заздрощів тому перешкоджає. А в другій ролі ми опиняємося тоді, коли суха рука, сухе серце, око, вухо, уста можуть бути нашою недугою, нерозв'язаною внутрішньою трудністю або ж конфліктом з ближнім. І важливо, щоб ми ставали більш свідомими своїх немочей та приходили в храм, як сухорукий в синагогу, бо саме там він зустрів Ісуса, саме там можемо зустріти Його і ми. А ви, дорогі мої, де шукаєте Христа? Де хочете Його зустріти чи де Його зустрічаєте?
Кожна людина має питання, на які хочеться знайти відповіді. Напевно, звичка ставити запитання залишається ще змалку. Відомо, що чотирирічна дитина в середньому ставить 437 питань на день. Ми вже не чотирирічні діти, питань вже менше. Складність у тому, що відповідати на них вже нема кому. Батьки тут не допоможуть. На деякі питання просто неможливо знайти відповіді. Рано чи пізно кожна людина запитає себе, навіщо я живу? У чому сенс життя? Багато хто записує, у чому сенс мого служіння. Іноді, щоби знайти відповідь, досить просто підняти очі та простягнути руку. Отже, ми знаходимо Ісуса, який йде разом з своїми учнями в суботу засіяними ланами. Учні Ісуса сильно зголодніли, тому стали зривати колоски, розтирати їх руками і їсти прямо з рук. Напевно, ми ніколи не дізналися б цю історію, якби не чування і орлиний погляд групи фарисеїв, які стояли на варті суспільних інтересів. Коли вони побачили, що роблять учні, вони одразу сказали: навіщо ви робите те, чого не повинно робити в суботу? Напевно, учні хотіли щось відповісти, можливо, спробувати якось виправдатися, але Ісус сам відповів за них.
Взагалі факт сам появи фарисеїв у чистому полі та ще й в Галілеї є дуже примітною подією. Справа в тому, що навіть у найкращі часи кількість фарисеїв ніколи не перевищувала 6 тисяч людей. Якщо виходити з того, що населення Палестини було грубо 6 мільйонів, то отримуємо, що на 1 тисячу людей припадало лише по одному фарисею. Щоб краще уявити ймовірність зустрічі з ними, скажу, що ж таке відсоткове співвідношення мають у складі населення України цигани чи вірмени. Зустріти їх можна, але не скрізь. А тут Ісус у чистому полі зустрічає навіть не одного, а цілу делегацію фарисеїв. Їх було кілька. Деякі ж фарисеї сказали їм, очевидно, що ця зустріч не була випадковою. Якщо ми уважно подивимося на Євангеліє від Луки, то побачимо, що у перших чотирьох розділах, в тому числі в четвертому, де йдеться про початок служіння Ісуса, згадок про фарисеїв немає. Але вже починаючи з п'ятого розділу, <clears throat> вони з'являються все частіше і частіше. Вони не були тими, хто ходив за Ісусом, сподіваючись почути прекрасну проповідь і отримати одне слово для свого життя. Вони всюди ходили за Ісусом, щоби почути одне слово, яке занапастить Ісуса. Вони шукали компромат на нього і робили це з наполегливістю папарацці. І ось прийменник, здається, знайдений. Те, що учні їли зерно з чужого поля, не тільки не було злочином, але більше того було узаконено ще й Мойсеєм. Коли увійдеш у виноградник ближнього твого, можеш їсти ягоду досхочу, скільки хоче душа твоя, а до посудини твоєї не клади. Коли прийдеш на жнива ближнього твого, зривай колоски руками твоїми, але серпа не заноси на жнива ближнього твого. Второзаконня 23, 24, 25. Ніхто у звичайний день не мав права нічого сказати учням. Але проблема в тому, що це був незвичайний день. То була субота. Щоб зрозуміти всю важливість суботного дня для євреїв, прочитаємо Второзаконня 5, 12, 15. Дивися суботного дня, щоб свято зберігати його, як наказав тобі Господь Бог твій. 6 днів працюй і роби всякі діла твої, а день сьомий – субота Господеві Богу твоєму. Не роби ніякого діла ні ти, ні син твій, ні дочка твоя, ні раб твій, ні рабиня твоя, ні віл твій, ні осел твій, ні всяка худоба твоя, ні прибулець твій, що в тебе, щоб відпочивав раб твій, і рабиня твоя, як і ти. Через цю заповідь Бог хотів, щоб людина в суботу відмовилася від усіляких своїх звичайних справ і присвятила цей день особистим стосункам з Господом.
У цьому було її призначення – прийти до Господа, служити Йому, спілкуватися з Ним, шукати Його. Але фарисеї забули мету суботи. Замість того, щоб шукати самим особи Бога і допомогти в цьому іншим, вони звернули свою увагу на слова «не працюй». Оскільки самі вони працювати не звикли, і для них не працювати було зовсім неважко, вони вигадали безліч правил, щоб вважати роботою, а що не вважати. Наприклад, в суботу можна пройти 999 метрів. І це не було роботою. Але варто було помилитися у підрахунку та зробити зайвий крок – все. Отже, ти вже працював, а отже страшенно грішив. Вони дуже довго сперечалися, чи може вийти в суботу на вулицю людина, яка має вставну щелепу, чи це вважатиметься за виконання роботи. За цими правилами учні не просто порушили закон субот, вони просто попрали його. Адже вони, зриваючи колосся, тиснули на зерно, розтираючи колосся руками і здуваючи з долонь лушпиння, вони молотили й віяли. І це ще квіточки, вони їли зерна, а отже вони готували їжу в суботу. Фарисеїв буквально почав трусити від праведного гніву, так що цілком ймовірно, багато хто з них згрішив, виконавши певну кількість роботи. Ісус розумів, чим викликано їхнє обурення, проте не прийняв їхніх претензій. Він навів приклад життя всіма шанованого царя Давида. Ісус сказав їм, хіба ви не читали, що зробив Давид, коли зголоднів сам і ті, що були з ним? Як він увійшов додому Божого, взяв хліби предложення, яких не було їсти нікому, крім священників, і їв і дав тим, що з ним були. Коли Давид рятувався від царя Саула, що хотів його вбити, він прийшов до священника Ахімелаха і просив нього хліба. Священник не мав іншого хліба, крім хліба предложення. Цей хліб не можна було їсти нікому, крім священників. Бог дав такий закон, щоб народ Ізраїлю благовів перед Богом. Але священник дав ці хліби Давидові. І в першій книзі Царств 21:6 сказано: «І дав йому священник священного хліба, бо не було в нього хліба, окрім хлібів предложення, які були взяті від Господнього лиця, щоб по знятті їх покласти теплі хліби». Обидва вони формально порушили заповідь, але ніде в Біблії ні Давид, ані Авимелех не засуджуються за це. Вони формально порушили заповідь, але виконали її мету. Такий вагомий аргумент, як вчинок Давида, змусив фарисеїв замовкнути. Тоді Ісус сказав їм: «Син людський є пан і суботи». Навіщо фарисеї розробили таку складну систему правил?
Для того, щоб виконати закон. А навіщо вони хотіли виконати закон? Щоб догодити Богу. Парадокс у тому, дорогі мої, що, виконуючи свої правила, вони забули тому, що навіщо вони потрібні. Сам Бог в особі Ісуса стояв поруч з ними. Але вони настільки були зайняті собою і своїми власними думками, що не помітили того, кого чекали сотні років. Є такий анекдот. Один бідний чоловік дуже страждав і зрештою звернувся у молитві до Бога. Той відповів: «Сину мій, іди до церкви». Людина послухалася і зайшла у першу церкву, що йому трапилася. Але його відразу зустріла група порядку і поставила його геть, оскільки від нього погано пахло. Тоді чоловік заволав до Господа: «Боже, вони не приймають мене». На що Бог йому відповів: «І мене теж, сину Божий, сину мій». Іноді ми захоплюємося власними ідеями тим, що здається нам правильним. І це добре, щось робити, намагатися змінити. Але при цьому всьому потрібно пам'ятати, для кого і для чого все це робиться. Син людський є пан із суботи. Ісус – це наша мета. Ми приходимо щонеділі на службу Божу не для того, щоб знайти привід не працювати, а тому, що хочемо пережити особисту зустріч з Ісусом. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, а я облегчу вас. Можна багато служити і щось робити, але не пережити особисту зустріч з Ісусом, коли Він підійде до тебе. Фарисеї дуже намагалися все виконати, двічі на тиждень постили, хоч закон цього не вимагав. Чітко молилися за графіком. Але коли Ісус підійшов до них, то його не побачили. Завжди слід пам'ятати і тримати перед собою нашу мету Ісуса Христа. Після цієї відповіді Ісуса фарисеї вже зрозуміли, що уловити його в незнанні закону і побити камінням не вдасться. Ісус добре знав закон і пророків, і Писання. Він не тільки знав весь закон, він чудово розумів сам його дух. Фарисеї зрозуміли, що з Ісусом їм буде потрібна особлива тактика. І вони знайшли її. Вони намагалися уловити Ісуса у порушенні закону суботи. Одну з таких субот Ісус заходить до синагоги. І там був чоловік, що якого рука була суха. Публіку, що зібралася у синагозі, можна було поділити на дві категорії. Одні дуже уважно слухали Ісуса і за окремих його фраз досить кивали головами. Інші, що сидять на почесних місцях, теж дуже уважно стежили за всім, що говорив Ісус і робив, але ніяк не виражали зовні своїх почуттів. Лука каже, що фарисеї спостерігали за ним.
Є велика різниця між уважно слухати та спостерігати. Фарисеї спостерігали, уважно стежили, чи не скаже Ісус чогось такого, що можна буде причепитися. Чи може Він зцілить когось? А чи ця людина відома тим, що багато зціляє? І ось що недавно Він зцілив прокаженого та паралітика. Тільки це було не в суботу. Було б чудово, щоб він зараз узяв та й повторив один із своїх фокусів. А ми його тут, як тут, і схопимо, порушник суботи, і тут же його і камінням поб'ємо. В глибині синагоги сиділа людина. Обличчя його було сумне. Одна його рука була неприродно зігнута, вона була суха. Дехто каже, що він був муляром, який тяжкою працею добував собі хліб, але з його рукою сталося нещастя. Спочатку вона почала погано його слухатися, а потім зовсім втратила чутливість і відмерла. При створенні людини Господь створив дві руки, щоб людина могла ефективно працювати. Але через сохлу руку ця людина багато чого вже не могла робити. Через сохлу руку у нього виник комплекс неповноцінності. Він часто плакав ночами і стогнав: як же мені жити тепер? Висохла рука стала для нього величезною проблемою і вплинула на його характер та долю. У світі багато таких людей. З першого погляду здається, що студенти в університеті здорові і живуть щасливо, нічому не потребуючи. Але якщо ми подивимося уважніше, ми дізнаємося, що в них є серйозні життєві проблеми. Він сказав, Ісус, до цього чоловіка: «Устань і вийди на середину». Як тільки людина почула слова Ісуса, звернені до нього, буря почуттів охопила його. Здивування, сумнів, радість, недовіра – все пролетіло за якусь частку секунди в його голові. Але він послухався Ісус і, вставши, вийшов на середину. Ці миті погляди всіх були прикуті до нього. Одні дивилися з цікавістю, інші з презирством і глузуванням. В очах третіх, і це були фарисеї, промайнув вогник зловтіхи. Нарешті, ти будеш в наших руках, Ісусе з Назарету. Але він побачив страждання цієї душі, безцільність її існування та надію на диво. Так само відбувається в нас з вами в житті. Ісус закликає нас: устань, вийди на середину. Ісус кличе нас у освітлене коло не для того, щоб знущатися з нас, показати пальцем, сказати, подивіться на цього невдаху. Він на ніщо не здатний. Ні, дорогі мої. Ісус кличе нас допомогти і звільнити. А якщо ми тільки встанемо, якщо тільки приймемо це рішення, не зважаючи на реакцію людей навколо, наших друзів, рідних, колег, якщо тільки відгукнемося на заклик Ісуса, Він змінить наше життя, Він наповнить його своєю любов'ю і повнотою. Він дасть відповідь на найголовніше наше питання – навіщо я живу? Амінь. Якщо й надалі, дорогі мої, бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний. В першому коментарі вділяю благословення, ви під ним, нажавши відповісти, Напишіть імена, а просто так коментуйте, висловлюйте свої думки. І про лайк не забувайте. Або подобається, або не подобається. Слава Ісусу Христу!